Діагностичний переказ тексту з елементами опису. Осіння гра. Чи знайдеться в Україні ліс, у якому б не зустрічалася вам білка? Певно, немає такого лісу, немає такого парку, у якому б не водилося оце миле звірятко. Де лісова гілка, там і білка. Восени в білки особливо багато клопоту. Своїми маленькими лапками і на зиму грибів насушить. Запасеться горіхами, жолудями, шишками. Дупло вимостить, утеплить, упорядкує, замаскує. Пізніше, коли на землю випадуть приморозки, їй треба міняти шубку. Білка скидає перед зимівлею руду шерсть, одягаючи сіру, теплішу, м'якшу, пухнастішу шубку. Ще завіють сніги, загудуть завірюхи. Білка сховається в дуплі, вкриється пухнастим хвостом і чекатиме відлиги. А доки не чути приморозків, білка розважається. Чи знаєте ви осінні білчині ігри? Сковзне промінь по дереву, білка за ним. Сонце на гілку, білка за ним. І не стомиться стрибунка. Лист за листом осінь кружляє понад землею. Білка безжурно в схованки грає. Білка на зиму горіхи збирає. Грається променем, грається листом. Не розлучається з нашим дитинством. План. Перше. Осінні клопоти білок. Друге. Білка міняє шубку з рудої на сіру. Третє. Узимку тваринка ховається в дуплі. Четверте. Маленька стрибунка розважається. П'яте. Осіння гра у схованки.